Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 10 копійок 2002 року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. На аверсі зображено, бачимо, тризуб, дата, напис Україна та по боках листя з колосся. На реверсі монети напис 10 копійок та по колу ягоди калини в ячейках. Гурт монета має мілку насічку. Ось така вона сама насічка. Попадають цінні види монет, які інтересують колекціонерів на сьогоднішній день. Якщо вам попала монета 10 копійок 2002 року, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, з будь-якого іншого металу або магнітна, ціна на таку монетку, друзі, договірна. Приблизно розпочинається від 200 доларів в залежності від стану монети. Також є різні браки і повороти. Цінними є браки аверс, аверс, реверс, реверс. В ідеалі, якщо аверс, аверс, монетка буде виглядати ось так. З двох сторін будуть тризуби зображені, а на реверс, реверс будуть написи 10 копійок. Є також різноманітні повороти. Найціннішим є поворот у 180 градусів, друзі. І наша монетка в ідеалі буде виглядати як американські монети, така перевернута. Ось так. Ціна на таку монетку також на сьогоднішній день договірна, в залежності від стану монети та металу, з якого вона виготовлена. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити палець вверх. Всім пока.